Він каже, шапка така блатна. Ні, шапка сіра, що то є червоне? Чудо-юдо? Ой.
Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати червоне чудо-юдо. Це пішло 2 тижні роботи, день, ніч, третя ночі, четверта ранку, п'ята, шоста, сьома до 12 ночі я то все робила. Тут десь вийшло, може, з 50 штук. Все різноманітне, багато натурального коралу, багато дерева, багато бронзи. Ну, не так багато, бо вона дорога. Всякі цяцьки, старі кульчики, національні всякі сувеніри. І це все, в тому числі і перламутр, і корал, і чеське скло, і бронзові ці, як то називається? Ті бронзові берегиня, і ще одна Матір Божа, то дорогезне було.
Берегиня, берегиня.
І от такі величезні ті куски червоного коралу, ті куски великі. Ну, во-во-во. То були дуже дорогі, то й одне намисто купити мені. То все, моя робота. То ще далеко не все. Може, штук 200 всього зробила за пару місяців. Ось, полюбуйтеся, то є я, Галина Лісовецька Пановик, автор 12 книг поезії та прози, член Національної спілки письменників України. Дякую за увагу.
Ще поклади сюди на стіл тої ручної роботи столик.
Ти відео зробила?
Що?
Ти відео зробила?
Та відео роблю, бачиш, клади на столик, великий столик.
Покажи.
Такий якраз можна з тим столиком викладати то все. Все. Ну, і що ще показати?
О, бурштин.
Ще бурштин є, так само берегиня є.
Там один недокінчений. Один недокінчений ще.
З берегинею бурштин.
Того покажи, скажи, скільки бурштину.
А то ми то тільки не забудьте, то замість ізюму, щоб не з'їли замість ізюму.
То саме
<laughs> То є бурштин, а не ізюм, не курага.
необроблений лікувальний.
Не курага.
А то є що?
А то є браслети на олені. Браслетики. А там ще теж є бурштин, перламутр.
Скільки всяких цяцьок вони мені висилали, писали, що то. Що то я писала? Щось зовсім інше написала, а то виходить асорті різних камінчиків. Я, напевно, буду робити з того.
Браслети?
Може, і браслети, може, такі коралі різноманітні. Тут є і натуральні, ненатуральні. Ну, зовсім інше було написано, зовсім інше прислала, але все одно цікаво.
То є такий зелений перламутр. Тонований. А то такий теж перламутр, так під руштин.
Ну, то я б одної купляла такий, я використала вже до тих червоних трохи.
А то готове чи ні?
Готове, то я буду переробляти все.
Ти відео виключила?
Та я знімаю відео. То яке та.
Відео знімаєш?
То таке. То такий бурштин цікавий.
То казали, що бурштин, а то взагалі ніякий не бурштин.
Ну, якийсь такий, як пластик виглядає.
Та ніякий то не бурштин, то імітація, але казали, що бурштин.
Ну, а того гарний, так, як ніби оброблений бурштин.
А того я буду робити, напевно, з тих великих такі поступові зменшення. От ті два, потім ті, потім ті менші, потім ще менші, такі поступові кольє буду робити. От того що покажи.
То що таке бурштин?
Саме останнє бурштинове намисто.
Ой, який він. Але він ще тут не закріплений.
Там тільки одне не закінчене.
Ну, а того можна взяти?
А, тут готово.
Не видно так.
А тут ще є тьоті Олі сердолік розпатрошений, то я додам берегиню і зроблю два кораль, бо то довгі були сердоліки.
Такий бурштин. Так гарно виглядає то воно в склі. Якби була вітрина така зі скла, якби то гарно було. То є сердолік, які гарні камінюки, які. Які гарні. Що, все?
Все, виключай.
А там є каміння. Звідки то каміння?
З моря Чорного, з Одеси, коли ще війни не було.
Можна якусь декорацію зробити з них. Такі камінчики з моря. Тут точно, довоєнні, довоєнні. Ну, ще не є довоєнні, але ну, перед повномасштабним.
Так. Яке щось цікаве, як ракушка.
Вони так файно так дивляться.
Вторгненням.
Все. Все, ще що покажеш?
Та тут ще багато всього.
А, тут ще купа ціла.
То нереально все нараз. А того. Що тут з останніх, дивися, скільки дерев'яні з хрестиком, з дерев'яних, бачите, їх не показала, з коралу, такі во різноманітні.
Угу.
Таке дерево і пластик, дерево і корал, синій разом з браслетиком.
Угу.
То маса роботи. Я рахувати не рахую, але приблизно 200 штук я зробила.
Угу.
Якщо з них половину пішло на подарунки, на лікарів, на ЗСУ, то 100, напевно, що є. І зробити ще, може, штук 30 буде, що не зробити.
Ну, добре, то ще є ще.
Так що все, па-па!
Все, папа, папа.
Цьом-цьом, давай.